Орхідеї – це неймовірно різноманітна і захоплююча група рослин. Вони ростуть на всіх континентах, крім Антарктиди, і є найбільшою родиною рослин, що нараховує понад двадцять п'ять тисяч видів майже вісімсот п'ятдесяти родів. Крім того, орхідеї є одними з найпопулярніших кімнатних рослин, і щороку вчені відкривають сотні нових видів. Вони мають репутацію примхливих рослин. Однак, маючи певні знання про їх зростання, догляд за ними стає набагато зрозумілішим. Насправді вони вважають за краще деяку нехтування. Давайте подивимося на одну з рідкісних орхідей під назвою «Різдвяна зірка» та поговоримо про те, як виростити її у себе вдома. Що таке? Орхідея «Різдвяна зірка» відома під кількома назвами. Форма квіток пояснює її прізвиська «Різдвяна зірка» і «Віфлеємська зірка». Мабуть, найбільш інтригуючим є прізвисько орхідея Дарвіна, яке походить від захоплення видами відомого еволюціониста. Саме довга нектарна шпора привернула його до цього виду, і він припустив, що повинен існувати запилювач із таким же довгим язиком. Через роки після його смерті відкриття яструбиної молі підтвердило його припущення. Цей метелик насправді має довгий хоботок і відповідає за запилення цієї чудової рослини. Характеристики. Що відрізняє цей вид від інших, то це не його чудові зіркоподібні квіти, хоча вони і прекрасні. Це довга шпора, яка звисає із зворотного боку квітів. Його довжина може досягати сорока п'яти сантиметрів, але нектар міститься тільки в нижніх один-два сантиметри. Яскраві білі квіти великі, зіркоподібні та з легким ароматом протягом дня. Увечері вони випромінюють набагато сильніший аромат, мускусний з нотами гарденії та ванілі. Цей аромат приваблює його єдиного запилювача – яструбину міль, Сансупан могантмапрейдика. Цвітуть з травня по листопад високо на деревах, де живуть як епіфіти. В Європі вони цвітуть у грудні та січні, тому у багатьох асоціюються з Різдвом. Рослини епіфіти непаразитично розвиваються на деревах, отримуючи світло під пологом лісу. Цей вид є рослиною тропічного лісу і вважає за краще багато вологи. Іноді орхідеї цього виду є литофитами, що ростуть з тріщин скель, але це рідше. Орхідея «Різдвяна зірка» моноподіальна. Він постійно росте вгору на центральному кореневище. Квіти утворюються на довгих стеблах, які ростуть від основи, де листя стикаються з корінням. Листя темно-зелені, мають дволопатеву верхівку. Рідний ареал.
Орхідея «Різдвяна зірка» є ендеміком Мадагаскару і не зустрічається в дикій природі в жодній іншій частині світу. Ця рослина росте в рівнинних лісах, біля краю лісу, на деревах з меншою кількістю листя, де вона може отримувати велику кількість повітря та світла. Як виростити? Ця орхідея виправдовує свою репутацію примхливої. Це не найкраща орхідея для початківців, але якщо ви досягли успіху з каттлеями, цей вид має схожі потреби. Оскільки це рідше і тому дорожче, я рекомендую почати з кетлея всім, хто тільки починає. Не часто можна зустріти цей вид у приватних колекціях, але це не неможливо. Світло. Різдвяна зірка – це вид, якому потрібно досить багато світла, подібно до каттлей, як я вже згадував. Зазвичай росте на деревах з рідким листям, де отримує більше світла, ніж більшість орхідей. Трохи прямого сонця рано вранці їй не зашкодить, але тримайте її подалі від прямого сонця вдень, коли світло інтенсивніше та гарячіше. Ідеальним є відфільтроване світло протягом більшої частини дня. Ви можете розмістити його у вікні з матовим склом або за прозорою шторою в яскраво освітленому вікні. Надлишок зелені без цвітіння протягом року свідчить про те, що йому не вистачає світла. Зів'яле листя, на якому можуть бути білі плями, вказує на занадто сильний прямий вплив. Вода. Чим більше світла отримується рослина, тим більше їй знадобиться води. В ідеальних умовах, якщо ви вирощуєте його вдома, ви повинні поливати його раз на тиждень. На відкритому повітрі його потрібно частіше поливати. У підводного екземпляра листя буде зморщеним, через що воно буде виглядати млявим або зів'ялим. Надмірний полив згубний для орхідей, які в дикій природі мають оголені корені. Це означає, що вони добре циркулюють повітря та швидко висихають. Їм також не вистачає органічного матеріалу, що міститься в ґрунті, який може сприяти розвитку грибка, коли вони залишаються вологими протягом тривалого часу. Коли ґрунт залишається вологим, коріння залишаються вологими, і на них може розвинутися коренева гниль. Коренева гниль проявляється пожовтінням листя і м'якою пожовтілою кроною. До того моменту, коли він вражає крону, для цієї рослини зазвичай усе закінчується. Я віддаю перевагу поливу методом занурення, опускаючи горщик у раковину, наповнену водою. Це полегшує внесення добрив і дозволяє корінням поглинути все необхідне. Якщо ви використовуєте спосіб поливу зверху, стежте за тим, щоб вода не потрапляла на крону і верхівки листя, оскільки це може призвести до загнивання рослини. Ґрунт.
Ґрунт – ще один важливий фактор для здоров'я цієї орхідеї. Воно повинно імітувати природне середовище існування та мати чудовий дренаж, щоб підтримувати хорошу циркуляцію повітря навколо коренів. Для цієї рослини ідеально підійде комерційна суміш кори орхідеї. Якщо ви віддаєте перевагу змішувати власне рослинне середовище, гарним початком стануть дві частини кори в поєднанні з однією частиною деревного вугілля та однією частиною вермикуліту або пемзи. Температура і вологість. Як і більшість тропічних видів, це орхідея теплого клімату. Вона віддає перевагу теплим дням із температурою від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів Цельсія. Вночі найкраще підійде трохи нижча температура, від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, тринадцять-вісімнадцять градусів за Цельсієм, ідеальний варіант. Не залишайте цю орхідею на відкритому повітрі, коли змінюються пори року і стає прохолодніше. Вона погано переносить холод. Різдвяна зірка також є видом з високою вологістю, оскільки більшість тропічних видів мають цю характеристику. Ідеальний рівень вологості для цієї орхідеї становить від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків, чого може бути важко досягти в більш сухому кліматі. Тримайте цю орхідею у ванній кімнаті, де ви регулярно приймаєте душ, або використовуйте зволожувач повітря, щоб підвищити рівень вологості навколо неї. Добриво. Орхідеї люблять багато добрив, і цей вид не виняток. Цей вид має майже постійний період вегетації, тому ви можете вносити добрива цілий рік. Використовуйте добриво для орхідей або будь-яку збалансовану суміш, яка є розчинною у рідині. Удобрюйте щоразу, коли поливаєте. Це начебто багато, але більша частина добрив змивається. Раз на місяць довго промивайте коріння чистою водою, щоб змити будь-які накопичення. Сервіс. Орхідеї не вимагають регулярної обрізки. Єдине, що потрібно обрізати, це відцвілий квітконос. Ви повинні дочекатися, поки він стане коричневим, щоб рослина могла знову засвоїти поживні речовини, які в ньому містяться. Зріжте його трохи вище першого вузла, найближчого до основи. Раз на рік, зазвичай безпосередньо перед цвітінням, він може скинути найстаріше листя. Це не привід для тривоги, і немає необхідності їх обрізати. Просто дозвольте рослині скинути їх, як це було б у дикій природі. Розмноження. Найкращий спосіб розмноження орхідеї різдвяна зірка – поділ.
Виростити їх з насіння можна, але це трудомістко і важко. Якщо у вас немає обладнання та належного середовища, я б пропустив це. Їх легко розділити. Найкраще це робити при пересадці. Ніколи не робіть цього, поки орхідея цвіте. Моноподіальні орхідеї також виробляють кейки, тобто дітки, які вони випускають на стеблах, у яких росте власне коріння. Зачекайте, поки їх буде кілька і ваша орхідея переросте горщик, щоб розмножити їх. Тоді настав час видалити їх і посадити самостійно. Вони будуть відсмоктувати поживні речовини з материнської рослини. Щоб розділити вашу орхідею «Різдвяна зірка», виконайте такі прості кроки. один. Зберіть свої матеріали, включаючи чистий, гострий ніж або інструмент, середовище для посіву, контейнер і дріт або кліпси для орхідей. два. Замочіть рослину у воді перед тим, як вийняти її з контейнера, щоб зробити коріння більш гнучким і менше ймовірно, що воно поламається. три. Обережно вийміть його з контейнера та видаліть весь посадковий матеріал, який застряг у коренях. чотири. Використовуйте чистий, гострий інструмент, щоб розрізати кореневище між двома наборами листків. Якщо ви можете зберегти чотири набори і видалити чотири набори, у вас є хороші шанси отримати дві сильні рослини. Важливо використовувати чистий і гострий інструмент. Це зробить найчистіший поріз, а чисті порізи заживуть швидше. п'ять. Пересадіть обидві частини в контейнери зі свіжим посадковим матеріалом. Розмістіть цю моноподіальну орхідею в центрі контейнера, щоб підтримувати її вертикальне зростання. шість. Доглядайте за обома рослинами, як і раніше. Верхній живець має вкоренитися, тоді як нижній живець продовжує випускати листя зверху. Загальні проблеми. У орхідеї є певні проблеми, на які варто звернути увагу, здебільшого пов'язані з надмірним зволоженням, але також є деякі шкідники, на яких варто стежити. Шкідники. Борошнисті червці – найпоширеніші комахи, які турбують орхідеї. Ці маленькі воскові шкідники люблять прикріплюватися до м'ясистих листків і висмоктувати солодкий сік. Вони можуть виснажити його поживні речовини та зменшити ріст і цвітіння. Вони також залишають екскременти, які називаються медяною росою. Ця клейка речовина є живильним середовищем для чорної сажистої цвілі, яка пригнічує фотосинтез. Їхнє воскове покриття ускладнює лікування борошнистих червців за допомогою звичайних продуктів, таких як нім або садові олії. Однак у них є багато природних хижаків, тому, коли я їх бачу, я виношу рослину на вулицю на кілька днів, і це зазвичай допомагає. В якості альтернативи можна використовувати ватний тампон або ватний диск, змочений спиртом.
Спирт руйнує цей восковий зовнішній шар і вбиває комах. Змийте будь-які залишки відразу після видалення комах, оскільки це може висушити листя. Хвороби. Коренева гниль є найпоширенішим вбивцею орхідей і зазвичай спричинена надмірним зволоженням. Якщо ви підозрюєте кореневу гниль, ви захочете негайно пересадити рослину та видалити всю гнилу тканину, щоб запобігти погіршенню стану. Як тільки він досягає крони і більша частина тканини гниє, це зазвичай смертельно. Бактеріальна плямистість листя також може бути проблемою. Причина – бризки води із зараженої рослини на незаражену. Поразки спочатку виглядатимуть у вигляді водянистих плям, а потім стають чорними та некротичними. Зазвичай це не смертельно, але ці листя потрібно видалити. Їх видалення запобігає поширенню хвороби на цю орхідею та її сусідів. Часті запитання. Чим можна садити орхідеї? Зазвичай висадити їх у власний контейнер, щоб дати їм місце для росту та захистити від шкідників і хвороб. Їхні потреби унікальні та найбільш близькі до потреб хой, шлюмбергери та інших епіфітів. Чи безпечно це для домашніх тварин? Так, вони їстівні і не завдадуть шкоди ні вашим тваринам, ні людям. Квіти часто використовують для прикраси тортів та інших страв. Як їх зимувати? Абсолютно в приміщенні, якщо ви не живете в тропічному кліматі. У тропічних районах вони можуть зимувати на відкритому повітрі.